Олександр Зінченко переходить до Аяксу, втім одразу має там проблеми, адже грати за новий клуб він поки що не буде. Поговоримо також про трансфери клубів У П Л, яких останніми днями не бракує. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Футбол України, і ми до вас традиційно з підсумком футбольної доби, що минула в Україні. Поговоримо сьогодні про трансфери, яких, направду, не бракує. Є й офіційні переходи, є й ті, що майже відбулися. Усе це сьогодні систематизуємо і про все вам розкажемо. Перед тим, як ми розпочнемо, попросимо вас підтримати наш проект. І ви чудово знаєте, що найкращий спосіб це зробити – це просто зараз на нього, власне, підписатися і натиснути на вподобайку. Дякую і поїхали!
Бабкінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, Беткінг, Беткінг.
Беткінг, ти король.
Ну і розпочнемо сьогодні з головного. Новина, яка блискавично увірвалася у інформаційний простір, і стосується вона Олександра Зінченка. Він все ж таки покидає Ноттінгем і взагалі їде з Англії. І хоча офіційно сторони по рукам ще не вдарили, але інформація про переїзд українського захисника до нідерландського Аяксу вже не є таємницею. Більше того, Фабріціо Романо написав «Here we go», а після цих трьох слів у футбольному світі вже немає сумнівів, що перехід того чи іншого футболіста точно відбудеться. Більше того, місцеве видання De Telegraaf інформує, що Аякс вже домовився з Арсеналом про оренду до кінця нинішнього сезону. Сторонам залишилося узгодити лише декілька деталей. За даними видання, у Аяксі вважають, що Зінченко здатний посилити одразу дві позиції – лівого захисника та шістки у центрі поля. Українцю, звісно, також подобається варіант із амстердамським клубом, де він зможе повернутися нарешті на футбольне поле, та й чемпіонат йому цілком знайомий, адже, як ви напевно пам'ятаєте, щойно переїхавши до Манчестер Сіті, Олександра спочатку відправили в оренду до П С В. До слова, через цей клуб він ледь не потрапив у скандал, адже деякі вболівальники закидали гравцю, що він начебто відписався від свого колишнього клубу у соціальних мережах на тлі інформації про перехід до Аякса. Втім, сам гравець подібні звинувачення назвав повною маячнею. Я давно не був підписаний на їх аккаунт. Старі фотографії я видалив уже дуже давно, і це ніяк не пов'язано із поточними подіями, написав Олександр. У чемпіонаті Нідерландів Аякс наразі йде третім. На два бали вони відстають від Феєнорда і аж на вісімнадцять, до слова, від П С В. Але набагато гірші справи має команда у Лізі чемпіонів. Вони там наразі лише тридцять четверті, маючи два матчі в запасі, вони наразі спромоглися набрати лише три очки. На дев'яносто відсотків це означає, що Аякс втрачає шанси на те, аби вийти до наступного раунду. Теоретично, саме Олександр міг би Своєму майбутньому клубу створити диво і вийти у наступний раунд найпрестижнішого європейського турніру. Але тут він одразу зіштовхується із проблемою, адже грати у Лізі чемпіонів за Аякс він не зможе. Справа в тому, що за правилами УЄФА клуби мають право зареєструвати до трьох новачків лише після завершення стадії ліги. А оскільки це завершення відбудеться лише через два тури, Зінченко і поки що виключно теоретично зможе зіграти лише на стадії однієї шістнадцятої. Втім, розуміючи скрутну ситуацію, у якій наразі команда із Амстердама, схоже, що нашому співвітчизнику доведеться сконцентруватися виключно на матчах Ередивізі. Із національного кубка Аякс також вилетів, зазнавши нищівної поразки нуль шість від А З. Ну а далі звичний огляд трансферних новин. Поговоримо, хто звідки пішов і хто куди приходить. До прикладу, Верес підписує двадцятиоднорічного бразильця Фабрісіу Яна, який, за даними татотаке, вже доєднався до команди на турецькому зборі і навіть зіграв у контрольному матчі із Краковією. Ян є вихованцем Фламенго. У січні двадцять третього за вісімсот тисяч євро вирушив до Аль-Джазіри, втім там у нього кар'єра не задалася, тож він вирішив контракт не продовжувати і наразі перебуває у статусі вільного агента. Щодо позиції на полі, то зіграти він може як інвертований лівий вінгер. Одного латиноамериканця на іншого можуть замінити Карпати. По-перше, про Бруніньо, який є дуже близьким до переходу у Маккабі Хайфа. двадцятип'ятирічний гравець вже буквально однією ногою в ізраїльській команді, а потенційний перехід оцінюють в один і шість мільйони євро. Нагадаємо, свого часу леви заплатили за нього один мільйон, тож, враховуючи супутні витрати на його зарплату, не можна сказати, щоб на своєму лідерові вони серйозно заробили. Водночас компенсувати відсутність Бруніньо, можливо, допоможе півзахисник клубу Дефенсора та збірної Мексики Ю двадцять Хав'єр Біскайсаку. За даними журналіста Родріго Васкеса, мексиканці вже отримали від Карпат пропозицію щодо оренди на шість місяців із обов'язковою опцією викупу, якщо Хав'єр виконає поставлені завдання. У випадку, якщо ця опція буде активована, то контракт підпишуть на три роки. У поточному році гравець провів тридцять п'ять матчів, забив шість голів та віддав один асист. Віддав зайвого гравця ел ен зе, офіційно до словацького Тренчина поїхав відсторонений від першої команди Ейнел Соареш, це оренда до кінця сезону. Нагадаємо, ще у листопаді Соареша було відсторонено від тренування з першою командою згідно із заявою ел ен зе через систематичне порушення дисципліни. Ну і цікаво, що, власне, до команди Пономарьова Соареш приїхав саме із Тренчина.
Домовилися про дострокове розірвання контракту Кудрівка та півзахисник Дмитро Коркішко. Угода між сторонами була чинна до тридцятого червня, втім вирішили вони співпрацю завершити достроково. Водночас тридцятип'ятирічний гравець може як залишитися у Кудрівці, перейшовши на адміністративну роботу, так і продовжити свою кар'єру у першій лізі. Ну і наприкінці про Шахтар та Юхима Коноплю, як повідомив Ігор Бурбас, гірники на свого гравця розраховують, навіть попри те, що він відмовився підписувати новий контракт. Зазначається, що гірники не будуть поспішати продати його для того, аби отримати бодай якісь кошти, а натомість Юхим повністю відпрацює свій контракт і вже влітку покине команду вільним агентом. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок, знову нагадаємо прохання підписатися на канал і натиснути на вподобайку. Ну і дякуємо вам за увагу, будьте на зв'язку і ми дуже скоро побачимось.